Вітаю, шановні! Хочу показати вам розпаковочку. Придбав мікарту на руків'я для кухонників та інших проєктів ножів. Перший раз таку мікарту беру. Чесно кажучи, ще не пробував, ще не бачу її вживу. Але в неті надивився вже, дуже цікаво мені, як воно буде виглядати на ножах. Це будуть накладки. Це все під накладний монтаж. Так, і що ми тут бачимо? Дивіться, які гарні, чудові накладочки будуть. Яркі. Вау! Оце вирве око. Оце колір. Ну, такі ось зелененькі. Також будуть прикольно виглядати. І чогось мені більше подобається от такий сіро-чорний із таким вогняним. Що скажете?